Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TRIVISA. Модель називається Apus нуль два. Пускається ще в дереві, але я взяв кості. Давайте по порядку, щоб було зрозуміло. Рукоять кость, основне це кость, іменно натуральна, це не підробка. Це така серія, я б сказав би, їхні під хендмейд, але випущена на заводі. Далі больстер теж з дамаської сталі, фірменний осьовий. Так, де там та різкість? Отвір для темляка. Бекспейсер більше половини стальний. Протилежна сторона повністю аналогічна, плюс стальна кліпса. Така приличної жорсткості. Більш середньої. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається за плавник. Тут у нас є такий дол плюс отвір, такий трикутний, але за нього відкрити можна, але, але зручніше все-таки за фліпер. Так, лезо. До речі, так, вага ножа сто шістдесят один грам. Баланс зміщений трохи в сторону рукояті. Так, лезо. На лезі у нас дамаска сталь. Обіцяю десять хром п'ятнадцять, кобальт, молібден, ванадіум. І обіцяю твердість більше, ну, в районі шістдесяти, плюс-мінус одиничка. Такий дамаск якісний, хороший, рівненький, спуски прямі, все дуже добре, все ідеально. Такий агресивний кінчик, більше розрахований на різ і на прокол. Не ломовитий, він достатньо тонкий, тому так. По обуху три і три десятих, зведення в районі нуль п'ять десятих, толщина рукояті сімнадцять міліметрів. Габарити. Загальна довжина майже двадцять два сантиметри, двісті вісімнадцять міліметрів. І довжина леза, ну, такий великий E D C-шник, більше дев'яти сантиметрів. дев'яносто чотири дев'яносто п'ять міліметрів. До речі, в Дамаскі обіцяють сто десять слоїв. Ну, не знаю. Ніж ще комплектується шкіряним чехлом отаким. Гарний, якісний, тверда шкіра на заклепки вставляється.
Ну, вполне нормально поміщається, все добре. Можна носити як на кліпсі, так і в чехлі. Все ідеально. Отакий цікавий ніжик, ріжик від Трівіси. А-ля Handmade. Якість ідеальна, рекомендую.